Вітаю, друзі! 17 вересня відзначається важливе і значуще свято – День рятівника України. Свято є символом мужності, відваги і самовідданості тих, хто кожен день ризикує власним життям для порятунку інших. Це професійне свято присвячено працівникам та добровольцям аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей, які працюють у місті та області, особливо в умовах воєнних дій, коли їхня праця стає ще більш героїчною та важливою, адже рятувальники не тільки ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, але й рятують цивільне населення від пожеж, спричинених окупантами. І саме зараз, у такий непростий для країни час, вони як ніколи поруч захищають та рятують. Кожного дня, кожної ночі рятувальники виїжджають, гасять пожежі під загрозою повторних обстрілів, під загрозою ворожих атак. Ворог підступно б'є по місцях, де працюють всі екстрені служби. Так сталося і вночі 4 квітня 2024 року. Росія атакувала Харківщину близько 20 шахедами. Коли рятувальники гасили пожежу та розбирали завали, росіяни завдали ударів шахедом по тому місцю, де вони перебували. Це були досвідчені рятувальники, які гасили пожежі і рятували людей протягом 2 років вторгнення. 52-річний Владислав Логінов, 41-річний Володимир Матюшенко та 32-річний Сергій Байдалінов. Загинули 4 квітня 2024 року у Харкові під час повторного удару російських військ. Рідні загиблих рятувальників отримали їхні ордени за мужність. Пам'ять про загиблих увіковічена меморіальній дошці з'єднуватиме минуле з прийдешнім, нагадуючи майбутнім поколінням про високу ціну нашої перемоги.
Рятувальник з Харкова Володимир Логінов 4 квітня втратив батька, також рятувальника, під час подвійного удару росіян шахедами. Близько місяця Володимир боявся працювати на місцях російських ударів, але зміг перебороти страх і продовжує рятувати людей. У День рятівника, 17 вересня, у Харкові вшановують пам'ять загиблих рятувальників, які загинули під час російських обстрілів, зокрема Владислава Логінова, Володимира Матюшенка, Сергія Байдалінова, які загинули у квітні 24-го, Артема Костирі у липні 2024-го, рятувальника Михайла Піскуна, який загинув 10 червня 2023 року. Окрім того, Олександра Подольського, який став першим рятувальником на Харківщині, що загинув під час повномасштабної війни у березні 2022 року. Ми вдячні за вашу героїчну працю, за те, що ви віддавали життя, рятуючи інших, і за наближення перемоги. Світла пам'ять і вічна шана нашим героям, які захищали Харків. Вітаємо від душі з Днем рятувальника усіх, хто причетний до цього свята. Бажаємо вам здоров'я, витримки та, звісно, якнайменше надзвичайних ситуацій. Нехай ваші зусилля завжди приносять добрі результати, а вдячність тих, кого ви рятуєте, зігріває вам душу.